Різке погіршення матеріального становища населення змушує людей шукати кращої роботи. В цей же час активізуються шахраї та зловмисники. Як у пошуку роботи за кордоном не стати жертвою торгівлі людьми? Довірливість та необачність людини під час пошуку роботи в іншій країні може призвести до її потрапляння в трудове чи сексуальне рабство. Тоді, на жаль, замість високооплачуваної роботи можна отримати лише статус живого товару. Цей вид кримінального бізнесу за прибутками прирівнюють до торгівлі зброєю чи наркотиками. Тож, звертаючись до фірм-посередників з працевлаштування, слід звернути увагу на декілька моментів.
Це повинна бути офіційна організація, яка повинна бути встановленим порядком зареєстрована, мати відповідні документи та дозволи на надання таких послуг. В інтернеті відшукати інформацію про дану фірму та відзиви вже людей, які, можливо, користувалися послугами цієї організації.
Фірма має мати копію свідоцтва про державну реєстрацію, оригінал ліцензії, інформацію про повну назву посередника, його адресу, номери телефонів, імена та по батькові керівників. Поцікавтеся вимогою знання іноземної мови, тим, яку візу при оформленні документів вам відкривають. Робота за туристичною чи гостьовою візою нелегальна. Має бути робоча віза з чітко встановленими строками її дії. Дізнайтесь, як давно фірма-посередник надає послуги з працевлаштування, а також поцікавтеся проектом трудового договору між цією фірмою та іноземною. Якщо ж не вдалося уникнути обману і ви стали жертвою торгівлі людьми, то вихід знайдеться.
Перш за все, це з цієї ситуації потрібно вибратися там за кордоном, де фактично ви можете не знати ні мови, ні знати ні звичаїв. Раджу, як правило, не як правило, а зразу намагатися звернутися до правоохоронних органів там за кордоном і зафіксувати факт того, що з вами поступили протизаконно.
Перед від'їздом найкраще перестрахуватись та зробити копію своїх документів та покласти їх окремо. Знайти номери телефонів українського консульства в тій країні, в яку від'їжджаєте. На місці можна спробувати попросити допомоги у місцевих мешканців або правоохоронних органів. Одні з тих, хто зможуть виручити, це Міжнародна організація з міграції.
Допоможуть, як правило, і повинні допомогти людині потрапити на батьківщину. Потрапивши на батьківщину, знаю точно, що проводиться реабілітація з людиною, пропонується матеріальна допомога в тому числі. І знову ж таки звернення до правоохоронних органів за допомогою розслідування відповідного факту.
Однак краще старатись не потрапляти до рук шахраїв. Пам'ятайте, що занадто спокусливі умови праці за кордоном пропонують швидше за все ті, для кого ви не клієнт, а товар. Пошук роботи за кордоном – це якраз той випадок, коли варто 7 разів відміряти і лише один раз відрізати. Будьте уважні, бережіть себе, а я поки з вами прощаюсь і кажу вам на все добре.